Наша зустріч пройшла в такому тісному колі, такій душевній, теплій обстановці.
Білгород-Дністровська районна державна адміністрація в переддень двадцять третього лютого провела першу районну зустріч поколінь, присвячену святу Дню захисника вітчизни та шістдесят восьмій річниці перемоги радянських військ у Великій Вітчизняній війні. На зустріч запросили почесних громадян району, ветеранів Великої Вітчизняної війни, воїнів-інтернаціоналістів, військовослужбовців Збройних сил України, представників українського козацтва, учнів загальноосвітніх шкіл Білгород-Дністровського району, голову районної ради ветеранів тощо.
Ми сьогодні розпочинаємо великомасштабний проект. Проект, присвячений великій перемозі. Адже перемога починалася з того, що на захист кордонів батьківщини стали захисники вітчизни. Тому ми його і розпочинаємо у переддень Дня захисника вітчизни.
Подібні зустрічі планується провести у всіх сільських радах нашого району, де представники старшого покоління, які приймали участь у бойових діях, передадуть власний досвід молоді. З метою виховання патріотизму у мешканців Білгород-Дністровського району та формування власної причетності до великої перемоги над фашистською навалою, планується, що на зустрічах кожен учасник отримує головний атрибут – червоний прапорець, який має війти у кожний двір, у кожну оселю як символ перемоги.
Именно в годы Великой Отечественной войны мы говорим с гордостью, с такой пафосом, приподнятым пафосом о защитниках Отечества.
В цей день працівники районного музею нагадали присутнім, в чому полягає сутність та велика сила поняття «патріот». А ветерани Великої Вітчизняної війни розказали, якою ціною дісталася довгоочікувана перемога за мирне життя.
І все.
От ніякого ні страху не було, нічого.
Не було.
Не було. А йшли ми просто защитити Родину, щоб это, уничтожить фашизм, который издевается над нашим народом.
Дисциплина была вообще. Я забыла, что такое не хочу или не буду.
Надо. Тобто було важко, але було слово «треба».
Да, треба. Я, я не понимала то, что не хочу или не буду.
Ми слідкуватимемо за циклом зустрічей, які планується провести у Білгород-Дністровському районі, та повідомимо про це глядачів. Сподіваємось, що подібна ініціатива матиме позитивні зрушення і мешканці району з гордістю нестимуть червоний прапор перемоги.